Наша інтерпретація подій. Подкаст говорить Радіо Зоопарк.
А як собі пояснити фразу «Трамп жорстко зламав плани упиря»? А які в нього були плани? Знищити сусідню країну і народ, які заважають йому у всьому світі взаконити свою брехню. Про походження лаптяканди. Так це не план. Це просто садистське бажання підлого, боягузливого вбивці, терориста і злочинця. Щось нам здається, що вони обидва. І той, хто планував, і той, хто йому це ламав. Гадки не мають, що таке планування, як його здійснювати та як їм користуватися. Тому краще навіть не намагатися використовувати такі формулювання щодо цих двох недоумків. Бо тоді самі такі поняття вихолощуються, втрачають і сенс, і цінність. А як розуміти пояснення наших військових, коли вони починають виправдовуватись, спростовуючи заяви Ординського терористичного штабу Міністерства війни, що вони насправді поцілили у підприємство військово-промислового комплексу, а не в дитячу площадку? Наче в цих терористів, цієї навали нечисті і людських паразитів, раптом з'явилося право цілити і влучати кудись на наших землях. Після того, як вони всупереч міжнародному праву просто зайшли на українські території і, винищуючи все дорогою, окупували їх і скоюють воєнні злочини проти людяності. Потрібно кожного разу повторювати, що жодних так званих законних цілей орки не мають. Просто тому, що такі цілі можуть з'являтися тільки в жертви агресії і сторін, які приймають участь у війні за правилами її, цієї війни, ведення. Тому тільки ми маємо право нищити будь-які законні цілі цієї сарани, а за нею залишається лише скоєння злочинів, допоки вона не припинить цю агресивну війну. Тому що всі ці спростування та пояснення ведуть до того, що раптом агресор стає стороною у справедливій війні і рівним із жертвою агресії. Ви, якщо такої матерії не розумієте, то краще взагалі не відкривайте свою тупу пащу. Іноді краще жерти якусь парашу, ніж говорити. Нешановні.